Ваше інтимне життя. Наскільки ви задоволені саме інтимною складовою ваших стосунків? І, на жаль, швидше за все, в нинішній час гармонії в ваших стосунках немає. Між вами якісь непорозуміння, між вами якісь конфлікти, ви не чуєте одне одного, а можливо навіть ви взагалі зараз самотні чи самотня, і тому інтиму у вас взагалі немає. А хочеться вашому тілу, навіть якщо ви самі того не усвідомлюєте, щоб вами керували, щоб ви були в такому залежному становищі, щоб, як він сказав чи як вона сказала, ви тому підкорялися, щоб не ви вирішували, а щоб ви були в ролі підпорядкованої особи. Вашою сильною стороною є те, що ви подобаєтеся протилежній статі. І, імовірно, ви про це досить добре знаєте і вмієте цим скористатися для того, щоб познайомитися з кимось, для того, щоб знайти когось для інтимних стосунків, для того, щоб отримати якесь задоволення в цих інтимних стосунках. А от перепоною до інтимних стосунків, до гармонійних інтимних стосунків якраз і є оте ваше прагнення, щоб вами контролювали. Можливо, ви або не усвідомлюєте це і не даєте про це зрозуміти вашому партнеру, тому ви недоотримуєте насолоди. А можливо, ви якось так стидаєтеся цього прагнення і про це не кажете, і не можете наповну розкріпоститися в ліжку. А боїтеся ви, що стосунки можуть бути одноразовими. Швидше за все, ви прагнете стабільних стосунків. Секс на одну ніч вас не влаштовує. А також є ймовірність того, що ви боїтеся вагітності. Чи завагітніти, якщо ви жінка, чи що ваша партнерка може завагітніти від вас. І це також дещо псує вам інтим. І порада вам від карт – розберіться в собі. Визнайте, що саме вам подобається, до чого саме прагне ваше тіло. Це не гарно і не погано, це просто те, що приносить вам насолоду. Якщо ви то визнаєте в собі, признаєте, що так, вам то подобається, ви зможете краще розкріпоститися в ліжку і ви зможете знайти партнера, який дасть вам те, що вам потрібно. Адже в наш відкритий час є люди, які прагнуть контролю в вигляді мною контролюють і прагнуть контролю в вигляді я контролюю. Якщо ви визнаєте, що саме в інтимі вам подобається, то ви зможете знайти ту людину, яка вам це дасть. І ваше інтимне життя значно згармонізується.